Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами, як і домовлялися, дивимося метод Крамера. Метод Крамера, він застосовується до розв'язання систем лінійних рівнянь, причому систем лінійних рівнянь з багатьма змінними. Ми системи лінійних рівнянь з вами точно розв'язували в школі. Ви вперше стикнулися у восьмому класі з системами лінійних рівнянь, але у вас там були два рівняння і дві невідомих. Але що більше рівнянь і що більше невідомих, тим складніше розв'язувати такі системи. Тож, наприклад, візьмемо для прикладу систему з трьох рівнянь з трьома невідомими і на її прикладі покажемо, як працює метод Крамера. Метод Крамера, він фактично базується на обрахуванні чотирьох визначників. Перший визначник, який вам треба сформувати із е, вашої системи лінійних рівнянь, зверніть увагу, тут там, де а один один, а один два і так далі, це е, якісь числа. ікс один, ікс два, ікс три – це якісь наші невідомі. Ну і, відповідно, бі один, бі два, бі три – це теж конкретні числа будуть у вас у прикладі. І е, що вам потрібно зробити? Якщо ви маєте ось таку систему, перший визначник, який вам потрібно сформувати, це виписати всі коефіцієнти при невідомих, причому взяти їх точно так, як вони стоять у вашому, у вашій системі. Головне, перевірте, щоб вони були впорядковані, тобто перший невідомий під першим, другий під другим і третій під третім. Якщо у вас система так чітко впорядкована, виписуйте ці коефіцієнти. Виписали коефіцієнти в перший визначник, це буде наше дельта. Дельта один формується наступним чином. Ви берете стовпець вільних коефіцієнтів, тобто ці числа, що після дорівнює, і ставите їх замість першого стовпчика. Ось оцей номер, він вам і сигналізує, замість якого стовпчика вам ставити. Тобто шукаєте дельта один, поставили бі один, бі два, бі три замість першого стовпчика. Шукаєте дельта два, значить поставили оцей бі один, бі два, бі три, тобто все, що взяли після дорівнює, замість другого стовпчика. Ну і неважко здогадатися, що бі один, бі два, бі три замість третього, якщо ви шукаєте третій дельта. І коли ви обрахували всі оці чотири визначника, залишається, ну, фактично дуже просто. Поділити, щоб знайти перший невідомий, поділити результат, який ви, чому дорівнює перший визначник, дельта один на перший дельта. Потім дельта два на дельта і дельта три на дельта. Це все працює, цей метод спрацює тільки в тому випадку, якщо у вас ваш дельта не дорівнює нулю. Якщо цей перший визначник, сформований з коефіцієнтів, не буде дорівнювати нулю, тоді цей метод, звісно, спрацює і неважко зрозуміти чому, адже він у нас стоїть в знаменнику.
Ось така коротка схема, спробуємо це зараз зробити на прикладі. Тож, маємо таку систему два ікс один плюс два ікс два мінус ікс три дорівнює три, мінус чотири ікс один плюс ікс два плюс ікс три дорівнює чотири і е, наступне останнє рівняння чотири ікс один мінус три ікс два плюс два ікс три дорівнює п'ять. Тож, нам потрібно сформувати чотири визначники. Перший визначник просто дельта формується із коефіцієнтів. Тобто я беру і виписую всі числа перед нашими невідомими. Спершу перевірила, чи отут у нас все підряд. Все підряд, прекрасно, виписуємо. два мінус чотири, чотири випишу по стовпчиках. Тут у нас два. Якщо нічого немає, тут же ж фактично стоїть одиничка, то я пишу одиничка. Знову тут немає нічого, але є мінус, значить тут буде мінус один, тут просто один і два. І ось таким чином ми сформували собі перший наш основний дельта. Обчислимо його потім. Формуємо дельта один. Для цього замість першого стовпчика я буду записувати ось оцей стовпець вільних коефіцієнтів. Тобто три, чотири, п'ять буде записано першим стовпчиком, а все інше буде вже залишатися як було. Тобто два, один, три, мінус три і мінус один, один, два. Тобто все те, що було другий, третій залишили, замість першого записали ці числа. Це у нас буде так, так виглядати дельта один. Знайдемо дельта два. Перший, третій стовпчик залишимо без змін. А от замість другого напишемо ось цей стовпчик три, чотири, п'ять. Ну і аналогічним чином сформуємо собі дельта три. Перший, другий залишаємо без змін. А от замість третього якраз запишемо наш стовпчик. три, чотири, п'ять. Все. Далі залишається будь-яким зручним вам способом обрахувати всі оці чотири визначника.
Тепер, коли ви маєте конкретні значення цих визначників, ну, справа залишається за дуже малим. Порахувати ікс один, ікс два, ікс три. Щоб знайти ікс один, мені потрібно дельта один поділити на перший просто оцей дельта. Тобто дельта один в мене двадцять шість, поділити на просто дельта, двадцять шість на двадцять шість – це один. Отже, перший невідомий – це один. ікс два аналогічним чином дельта два на дельта, це у нас сімдесят вісім на двадцять шість, і це у нас буде три. Ну і ікс третій, дельта три на дельта, сто тридцять поділити на двадцять шість, це у нас п'ять. Отже, невідомі у нас дорівнювали один, три і п'ять. Отак, за сім хвилин ми з вами розв'язали системку. Дякую вам за увагу, я чекаю вас на наступних відео.